Так, друзі, знімаю приміщення на пару хвилинок. Оце все, оце таке. Колонку я забираю. Здорова така. Це все. Отак. Ну там воно пожар був. Хатка класна. Отаке все. Сейчас на пару минут, бо тільки на пару минуток, хвилинок є записи. Треба почистити телефон. Тихо. Все це отаке. Ну, два телека стоїть, я зараз заберу. Гітара є, він на гітарі гра. Оце все отаке. Так то будинок гарний, газифікований, газ є. Ну, батьки вмерли, він остався один. І це все в такому стані. Коври на стіні. Щось так погано світло. Ну, тут ще темно дуже. Оце такий то трешак. Вулиця класна, гарна. Тут пожар був. Дивіться, яке тут сміття. Тут все в смітті. Стіл. Сміття, сміття, сміття. Газ є все. У дворі сміття. Це, друзі, така людина він непогана. Дуже непогана. Отак то, друзі, такі то справи.